Назва цього чудового сорту з нових гібридних сортів сучасної селекції перекладається як балетні капці або як пуанти. Сорт надзвичайно гарний, квітка велика, гарно структурована, в таких рожевих ніжних рюшах на білому фоні. Дуже елегантна, ніжна і красива. Листя світло-зелене, клиноподібне. Рослинка висотою не більше 120 см, форма округла, не потребує підв'язування. Чудово, коли її посадити окремо, як солітер на газоні, або у масових посадках. Але рослина все одно потребує простору, щоб показати всю свою красу. Гарний, чудовий ніжний сорт.